Бажати того, що має статися. Ніколи ніщо не перешкоджало моїм бажанням, ніколи не відбувалося проти моєї долі. Як це може бути? Я вирішив діяти у згоді з Божою волею. Бог хоче, щоб я захворів, значить, і я того хочу. Він бажає, щоб я щось обрав, значить, і я цього бажаю. Він бажає, щоб я чогось прагнув або щоб щось було мені дано. Значить, я бажаю того самого. Чого не бажає Бог, того і я не бажаю. Епіктет. Бесіди. Напередодні вторгнення в Нормандію генерал Ейзенхауер написав дружині: «Ми зробили все, що змогли передбачити. Війська готові, кожен із нас робить усе від нього залежне. Подальші події у руках богів». Він зробив усе, що міг, і тепер мало статись те, що призначене долею. Як сказав би Епіктет, тепер генерал був готовий до всього. Того самого вечора Ейзенхауер написав іще одного листа на той випадок, якби вторгнення було невдалим. Якщо поразка була тим, що визначив у цій ситуації Бог, чи доля, чи удача, називайте це на ваш розсуд, генерал був би готовий. Це чудовий урок для нас. Людина, яка керувала чи не найпотужнішою армією світу, напередодні найбільш професійно спланованого й організованого вторгнення, була достатньо смиренною, щоб визнати, результат кампанії залежав від чогось більшого, ніж вона сама. Так відбувається з кожною нашою затією. Хай би скільки ми готувались, хай би якими розумними й умілими були, кінцевий результат у руках богів. Що раніше ми це усвідомимо, то краще.